Привіт, з вами сьогодні я, Оля, і сьогодні я вам хотіла показати е, всі свої вироби із Rainbow Loom, і станки Rainbow Loom, і всякі а, застіжки Rainbow Loom, і гачки. Сьогодні це все буде, маму, як би то сказати, урок. Е, перше я вам е, покажу, е, що у мене є із фігурок Rainbow Loom. Перша моя фігурка це був отакий сік. Ось так він виглядає. І мені дуже подобається, бо його так можна зупиняти, він так визначати. Ну, це так всі мої фігурки роблять, ну, дуже класно. Сплела по відеоуроках Сергія. Далі е, другий виріб, який я сплела, це був зуб. Зразу після цього от сплела цей виріб, це був зуб, але він мав бути ліпший, але я, е, мені воно розподобалося, це я вже доплітала на гачку. Так, і третє, яку я зробила, це було оце, оцей він, як він називається, олівець. Я малюю, типа, оранжевий, а в нього тут є ластик, ну, тут очка, ну, все, що є, <laughs> це олівце. Ем, ну, типа, очок в нього немає, але все одно я так типу зробила. Далі третє було, ой, четверта була фігурка, от це був гриб. Ось. Такий, отакий класний грибочок. Вона така шляпа бордова, темно-бордова. П'ята моя фігурка, яку я зробила, це була свічка. Вона, як саме звичайна свічка, але не, ну, вона не пальці, як скажемо. Ось тут в неї такий штучний огоньок, і в неї є личко, очки. Так. І моя найулюбленіша річ і найостанніша річ, яку я сплела, це була морква. У неї тут, бачите, таке ніби зелене, якби волосся. Так. А тут я їй зробила бантик. Ось так вона виглядає. Класно. Морква. Мені вона дуже подобається, чесно. Я не знаю, в чому в неї прикол, але вона мені дуже подобається. А далі я вам хочу показати свій чехол, який я сплела для свого телефону. У мене телефон Nokia шістсот тридцять, але зараз мій телефон тут далеко там. Так що я вам просто зараз покажу свій чехол. Він виглядає так, в нього отут сердечко. Тут дві полоски. І тут. Ну, саме звичайний чехол. Він тут ніби сюди впихається, ну отак. Класний чехол. Далі я вам покажу свої закріплювачки для, а, для, як він називається, блін, для браслетів. Ось тут в мене дванадцять пачок таких, і тому їх дуже багато, дивіться.
Дуже класно. Так. Далі я вам покажу всі свої гачки. У мене тут п'ятнадцять гачків, таких допоміжних. Е, от таких п'ятнадцять гачків, можете зупинити на паузу і порахувати. Ну, якось так, щоб вам було. І ще шістнадцятий гачок, це отакий гачок, яким я ще плету, він не, ну, ніби згинається, але він не згинається отак, як оцей. Тобто отак. А він, ну, він взагалі мені ніколи ж не зламався. Далі вам покажу свої станки. От на цьому станку я плела оці всі свої вироби. Ну, тут червоні. Якщо ви чуєте якісь звуки, це ззаду мій пес ходить. Я так не чула. Е, так, е, і в мене є ще такий станок, тобто вони два, і це ви вже бачите зразу, що цей менший. Ой, цей. Тобто цей менший, оцей оранжевий. Дивіться, так я зручніше покажу, щоб ви дійсно побачили. Бачите, менше. Тобто я на ньому майже нічого, на цьому майже нічого не тепер не плету. Е, в мене є ось така рогатка. Одна рогатка, в мене було їх три, і залишилась одна з трьох. У мене залишилося після моркви ще такі резинки зелені. І ще залишилися такі оранжеві. Трошки ще оранжеві. І взагалі є резинки, які я ще не використовувала, це такі бордові, які на моєму грибочку. Бачите, на мого грибочка такі резинки. Ну і це все, що я вам хотіла показати за сьогоднішній, як би то можна сказати, відео урок, як я вам вже говорила. Ну, дякую за те, що ви подивилися моє відео. Будь ласка, ставте пальці вверх, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па! З вами була я, Оля.